Знаєте, це відчуття, ніби біжиш на місці. На роботі викладаєшся на повну, а таке враження, що нікуди не рухаєшся. Якщо це знайомо, то знайте, так почуваються багато людей. У сьогоднішньому розборі ми подивимося на цей дивний парадокс. Чому чим більше ми працюємо, тим менше, здається, за це отримуємо. Давайте копати глибше.
Ну, згадайте, ще змалечку нам усім розповідали одну й ту саму історію. Працюй старанно, і все в тебе буде. Це ж була така собі золота обіцянка, правда? Фундамент, на якому багато хто будував і мрії, і кар'єру.
Але от що цікаво, а що якщо ця обіцянка, ну, трохи застаріла? Що якщо правила гри раптом кардинально змінилися, а нам про це просто забули сказати? Саме в цьому і спробуємо сьогодні розібратися.
Так, щоб зрозуміти, де ж саме стався збій, треба спершу, знаєте, повернутися до основ. З чого все починалося? Якою була та сама стара обіцянка і на чому вона, власне, трималася?
А трималося все це, по суті, на трьох китах. Перший – це, звісно, старанність. Ідея ж проста. Робиш свою роботу добре, сумлінно, і це твій квиток на гору. Далі другий кит – дисципліна. Просто бути надійним, дотримуватися правил, робити те, що пообіцяв. Все логічно, правда ж?
Ну і третій, звичайно, це години. Багато годин. Логіка була залізна. Чим більше часу людина віддає роботі, тим більшою вважалася її цінність, тим значнішим був її внесок.
І знаєте, що найцікавіше? Ця формула, вона ж реально працювала дуже довго. Зусилля плюс час дорівнювали успіху. Все було передбачувано. Тож і не дивно, що всі в це так свято вірили, і багато хто вірить досі.
Але потім щось зламалося. Стався той самий великий розрив. Це момент, коли оцей міцний зв'язок між працею і винагородою почав тріщати по швах, а потім, ну, просто розвалився. Давайте подивимося, як саме. От просто задумайтесь на хвилинку. Завдяки технологіям, інтернету, автоматизації ми ж стали просто неймовірно продуктивними. Серйозно, одна людина сьогодні може зробити стільки, скільки раніше робила ціла команда.
І за логікою зарплати мали б теж злетіти в космос, так? Ну, якщо ми робимо більше. Але ні, цього не сталося. І отут з'являється цей дивний, дивний розрив. Цінності створюються більше, ніж будь-коли, а гаманці від цього товщими не стають.
І ось ця картинка, мабуть, найкраще показує всю суть. Була обіцянка – більше роботи, більше грошей. Проста формула. А стала реальність – більше роботи зовсім не означає більше грошей. Знак дорівнює просто зник. Все, зв'язок обірвався.
Окей, і тут виникає абсолютно логічне питання. Якщо вся ця додаткова цінність створюється, але вона не йде в кишеню тому, хто працює, то куди ж вона, чорт забирай, дівається?
Бо ж справді вона не може просто випаруватися, правда? Вся ця цінність, яку ми створюємо своєю працею, нікуди не зникає. Вона десь осідає, десь накопичується всередині системи. Питання лише – де саме?
Уявімо це все як такий собі конвеєр. На одному кінці людина вкладає свої зусилля, свою працю. Далі по стрічці створюється цінність. А потім починається найцікавіше. Ця цінність проходить через купу фільтрів, через складну систему перерозподілу. І проблема в тому, що на виході та частина, яка повертається до працівника, стає все меншою.
І яка перша реакція, коли стикаєшся з таким? Ну, звісно ж, починаєш копатися в собі. Може, це я щось не так роблю, може, треба ще більше старатися, може, в мене просто амбіцій не вистачає. Так от, дуже важливо зрозуміти одну річ. Справа не в ліні і не у відсутності амбіцій. І це точно не якась особиста поразка чи невдача. Це не провина окремої людини.
Насправді, це все результат величезного, просто тектонічного зсуву в самій економічній системі. Правила гри змінилися. І просто зрозуміти це – це вже величезний перший крок. Крок до того, щоб перестати з'їдати себе зсередини.
Добре, тоді яка ж роль праці в цій новій економіці? Якщо стара формула не працює, то що працює? Давайте спробуємо окреслити нові реалії. Дивіться, праця, звісно, нікуди не поділася, вона все ще абсолютно необхідна, але вона перестала бути єдиним чи навіть головним фактором, що визначає дохід. Тепер у цьому рівнянні з'явилися інші набагато потужніші змінні. Такі речі, як важелі впливу, власність, мережа знайомств, вміння орієнтуватися в системі.
І якщо підсумувати все це однією фразою, то вона буде такою. Прямий зв'язок між зусиллями і результатом розірвано. Все. Просто більше працювати не означає автоматично більше заробляти. Це нова реальність. І чим швидше ми це приймемо, тим краще.
Власне, на каналі «Розумні гроші» ми саме для цього і є, щоб допомагати розбиратися в таких от складних економічних реаліях, пояснювати все це простими, зрозумілими словами.
Якщо цей розбір змусив про щось задуматись або допоміг по-новому глянути на речі, підтримайте нас лайком та підпискою. Це допомагає нам і далі розбиратися в нових правилах гри разом. І наостанок давайте залишимо тут таке питання для роздумів. Якщо стара формула «наполеглива праця дорівнює успіху» вже не працює, то що ж прийшло їй на зміну? Яка вона, оця нова змінна в рівнянні успіху? Буде дуже цікаво почитати думки про це в коментарях.